Троє людей загинули унаслідок удару по житловому будинку у Полтаві. Ще десятеро, серед яких дитина, постраждали. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Ворог зруйнував під'їзд будинку із першого по п'ятий поверх. На місці тривають аварійні роботи. Атакували і область. У Миргородському районі пошкодили об'єкт енергетичної інфраструктури. Без світла залишилися більше сотні споживачів. Деталі зараз розповість наша кореспондентка із Полтави Анна Ружін. Аню, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, про ситуацію у місті та області.
Вітаю, колеги. Ситуація в області залишається поки що без змін, без світла залишаються люди, проте фахівці продовжують працювати над відновленням електропостачання. Якщо ж говорити за місто, то я зараз поруч з будинком, в яку втрапила ворожа ракета. Хочу сказати, що наразі тривають рятувальні роботи. Рятувальники продовжують рятувати, розбирати завали, а також ще триває часткове гасіння пожежі. На місці події також працюють всі відповідні служби. Це і медики, також приїхали волонтери, уже навіть розгорнули волонтерський штаб, де надається вся необхідна допомога. Пропоную послухати детальніше.
Кількість будинків, пошкодження яких зазнав під час прильоту, на жаль, зараз ще зарано говорити, але дякуючи нашим рятувальникам, є двадцять одна врятована людина, десять постраждалих в наших лікарнях, серед них одна дитина. На жаль, є троє загиблих. Всі відповідні служби працюють злагоджено, розгорнуто всі відповідні штаби.
На місці також працюють психологи, надають всім необхідну психологічну допомогу, оскільки дуже багато людей в цей момент перебували ще вдома, оскільки удар був зранку, і дуже багато людей стали свідками цієї ситуації. На цьому в мене вся інформація поки що. Передаю вам слово до студії, а ми будемо продовжувати працювати на місці події.
Аню, дякуємо. З нами на зв'язку була Анна Ружін. Про наслідки ворожих ударів по Полтавщині та обласному центру розповіла. Ну а на Київщині працювала протиповітряна оборона, збивали російські безпілотники. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Уламки ворожого дрону упали у Бориспільському районі. Загорівся приватний будинок, також пошкоджено ще два будинки, господарчі приміщення та автомобіль. У Фастівському районі унаслідок падіння уламків горів склад. Пожежі оперативно ліквідували. Одна людина постраждала унаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Це чоловік п'ятдесяти семи років, повідомляють в обласній військовій адміністрації. За словами очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, росіяни скерували на Запоріжжя вісімнадцять шахедів. Понівечені навчальний заклад, будинки та автівки, автомийки та автомийка і приватні гаражі. На місці удару зараз перебуває наша кореспондентка Єва Миронова. Єво, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що вдалося дізнатися.
Вітаю, колеги. Так, дійсно, сьогодні в Запоріжжі ніч була геть неспокійною. Російські окупанти запустили по центру міста вісімнадцять безпілотників, які вибухали в різних локаціях. В результаті повністю зруйнований будинок приватного сектору. Десятки будинків приватного сектору дуже пошкоджені. У людей в багатоповерхівках, в квартирах повилітали вікна, поруйновані балкони. Загалом дуже багато таких дрібних руйнацій і не зовсім дрібних, з якими людям доведеться поратися найближчим часом. Також пошкоджена автомийка, горіли автівки поруч і, як ви вже сказали, так дійсно пошкоджені гаражі. Руйнацій зазнав і навчальний заклад, і будинок культури також зазнав руйнації. п'ятдесятисемирічний чоловік отримав поранення, втім він від госпіталізації відмовився. А зараз давайте послухаємо коментарі людей, які пережили цю жахливу ніч.
Повилітало все. І люстри попадали, і потолки попадали. І двері, жінка не могла вилізти з хати, бо заблокувала двоє дверей. Машина стояла ось тут, і її перекинуло через забор взривною волною. Це вона загорілася, горіла, згоріла вщент. Було дуже страшно.
Когда тревога, я взяла и села там в уголочку. Э, Страшно, когда загудело, и тут посыпались стекла, потолки у мене на кухні, в комнаті в одной, в ванной, в коридорі. Наверное, потолки посипалися всі, окна всі повністю он позабивані, оце моя вся. Оце машина у мене, оце у дворі. Оце того. Ой, Господи Боже мой.
Після чергової масованої атаки шахедами з боку росіян Запоріжжя продовжує, продовжує ремонтні роботи. Люди отримують всю можливу допомогу. На місці влучань працюють соціальні служби, так, також продовжують працювати ДСНСники, розгорнуті намети з допомогою. Люди отримують тимчасові матеріали для того, щоб зробити, ну, власне, тимчасові ремонти. І після цієї атаки одразу було знеструмлено чотириста домогосподарств, але вже через дві години всі люди отримали електрику. Наразі в мене все. Передаю вам слово, колеги.
Дякуємо. З нами на зв'язку була Єва Миронова, розповіла про наслідки російської атаки на Запоріжжя. Балістичною ракетою атакували росіяни середмістя Одеси напередодні ввечері. Семеро людей постраждали. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. На місці досі працюють комунальні служби. Там перебуває наша кореспондентка Світлана Довжук. Вона знає більше деталей. Світлано, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що тобі вдалося дізнатися про наслідки цього удару.
Зараз біля відомої будівлі готелю, яка збудована у вісімсот, у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, досі тривають роботи. Комунальники працювали всю ніч, працюють і зараз. Зараз працює тут і важка техніка для, що, для того, щоб очистити проїзд для автомобілів, очистити прохід для пішоходів, адже будівля зазнала досить серйозних руйнувань, як і будівлі навколо також отримали досить значні пошкодження. Майже усюди навколо вибиті вікна, а біля будівлі готелю утворилася досить велика вирва. Зараз відомо, що постраждали семеро людей. Серед них це жінка, співробітниця цього готелю. Також травму голови отримав дев'ятнадцятирічний хлопець. Як повідомили в Одеській військовій адміністрації, що всі травмовані внаслідок удару по історичному центру Одеси у стані середнього ступеню важкості. Усім одразу надалася медична допомога. Також відомо, що серед людей, які опинилися в епіцентрі удари, були і норвезькі дипломатичні представники. А зараз поки що не пускають в рамках безпеки у будівлю готелю для того, щоб можна було зафіксувати масштаби руйнувань, адже тривають роботи, працюють і слідчі для того, щоб зафіксувати наслідки ось цього обстрілу. Як кажуть рятувальники, що будівля зазнала руйнувань з першого по четвертий поверх, в деяких місцях обвалився дах, також довелося боротися з вогнем.
Одну людину вогнеборці врятували. Це була жінка, яка була заблокована в кімнаті на другому поверсі. На даху була пожежа приблизно на площі двадцять квадратних метрів, які рятувальники ліквідували. Було дуже важко, тому що не могли дібратися саме до осередку пожежі. В ліквідації наслідків взяли участь двадцять три рятувальники, було задіяно шість одиниць техніки.
У нас там большое окно такое где-то.
У нас там велике вікно розміром три на чотири вилетіло, шість відер скла винесли, і тріщина пішла на вхідних дверях, двері броньовані були.
И каждый день случается.
Не кожного дня таке трапляється, таке горе, не дай Боже комусь, швидше б закінчилася війна.
Багато пошкоджень та руйнувань саме в охоронній зоні ЮНЕСКО. Саме руйнування такі незначні, як поки що зафіксували, отримали театри, музеї, пам'ятки архітектури, інші будівлі навколо. Досить багато легкових автомобілів також розтрощені. І також зазнала досить таких значних ушкоджень Одеська обласна філармонія, заснована у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Вона регулярно приймає слухачів, знайомить одеситів з світовими творами музичної культури. Але зараз поки що всі концерти доведеться стримувати для того, щоб відновити роботу Одеської філармонії.
Боляче, то ви нічого не казали. Іменно боляче. Це е, е, той заклад і ця будівля, вона як наш дом, як наша, бу- на- наша хата. І к- когда вот це вчора начали вот это вытворять они, вот, параз- паразиты, вот у нас сердце остановилось, я не спала всю ночь. Вот.
Можете да, сказати, що
Национ... Это, это, архитек... это памятник архитектуры национального значения. Наци- Входит в литеру А, то есть он вот оперный и наш.
Зазначу, що в момент влучання тут по цій вулиці проїжджав також і тролейбус, водій якого дивом не постраждав. В е, транспорті повилітали вікна, але дивом люди дійсно залишилися неушкодженими. Зараз, на цей момент, тут розгорнутий оперативний штаб. Ті люди, які проживають в самому центрі міста і зазнали пошкоджень їхні квартири, зараз приходять і е, описують е, свої пошкодження в своїх домівках. Студія.
Дякуємо, Світлано, за цю інформацію. З нами на зв'язку була Світлана Довжук про наслідки ворожої атаки на середмістя Одеси.